Доброго ранку, у нас знову світанок. Ми сьогодні будемо дивитись бюджетний сегмент автомобілів. На трейд-зонах це Алтарь або Зелена гора. У нас є автосалони. І тут у нас є самі доступні автомобілі, це цивільні автомобілі Чорнорусі. Починаючи від Ольги, закінчуючи, я в цей момент ще поставлю позашляховик Волинянку нашу за вісімсот тисяч мільйон. Різниця лише в кольорі. Наприклад, між цим луазом і цим ніякої різниці, окрім кольора, немає. По слотам і технічним характеристикам я зараз трошки вам розповім. Візьмемо, наприклад, Ольгу. Зараз підемо, розженемо її до сотки. Потім те ж саме зробимо з Невасіком, Старкою і з Гюнтером другим. Також трошки спробуємо прокатити їх по бездоріжжю. Що, наприклад, у нас Волинянка і Ада чотири на чотири, вони більш-менш добре себе показують по полям, по горкам, по всім цим місцинам. Взяти цей же самий Гюнтер, ви на ньому можете встряти так, що <laughs> ну, на невеличкому склоні ви не виїдете просто в нього. Так що, тобто, якщо ви залетите десь там, це особливо класно буває, де струмки є. І ви там будете ганяти і ще можете в тому струмку втопити його. <laughs> Тож, поїхали на парковочку, на заправку, і там зараз будемо їх ганяти. І так, ну, будемо йти по ціновій категорії. Перша буде у нас Ольга, та ж сама Іволга. Що ми тут маємо? Ми тут маємо двигун внутрішнього згорання, який не який, але він є. Якось працює. По багажничку у нас виходить чотириста слотів і ніяких е, доп-слотів, тобто під зброю, рюкзак чи щось таке. Але чотириста слотів це непогано. Тепер глянемо, що є по салону. Салон, як ви бачите, обіцяний. Ніколи не, майже не чистився. Тобто маємо те, що маємо. Ще по зручностям, що тут є. Тут є стандартний набор. Це підсвітка панелі. <laughs> Фари у нас є. І, звісно, є дуже корисна річ. Зараз за руля погано видно, за керма. Це працюючий годинник. Тобто, як ми бачимо, зараз десь сьома нуль п'ять.
Ніби я ж так побачив, все правильно? Так, так. сьома нуль п'ять. Навіть звідси можна побачити. Ні, не можна. <laughs> Можливо, нам... Ага, підсвітка не працює, коли виходиш. Ну, от так от. Зараз ми її виключаємо. Будемо дивитись, скільки вона е, до сотки буде роз-, розганятися. І так, ну, Ольгу і Волгу ми нашу прогріли. Можна і їхати. Розганятись ми будемо з використанням шифта. Тобто, якщо ви не нажимаєте Shift, то у вас якби такого форсування немає. З шифтом трошки швидше набирається швидкість. Поїхали. Ітого чотирнадцять дев'яносто п'ять. Ну, можна сказати, що майже п'ятнадцять секунд до сотки. Заодно зараз провіримо, е, крейсерську швидкість, це ось без шифта. Це десь, грубо говоря, сто двадцять сто тридцять я ще до цього міряв. Ну, от ми сто тридцять їдемо. І можна її розігнати до ста п'ятдесяти, по-моєму. Але це можна сказати, що це сто п'ятдесят кілометрів для цього авто.
Гальма. Так, я от взяв небиту, не крашену з мінімальним пробігом. Тепер будемо дивитись Ниву. Ще також я не вточнив. У нас в Ольгі Іволзі є чотири місця, вона чотирьохдверна. Ця машинка у нас трьохдверна, але якби ми можемо так відштовхнути сидіння і сісти на заднє місце. Ось так. І їздити на цім, на цьому автомобілі вчотирьом. Салон тут трошки кращий, він уже просто брудний, не обіцяний хоча б. Годинника ми, правда, тут не маємо. Так, ну, в Ваді чотири на чотири у нас уже з двигуном трошки все краще. Це вже двигун внутрішнього згорання, але він уже інжекторний. Запасочка є, хоча там теж вона є. Так-то, в принципі, двигун працює і це добре. По місцю у нас теж виходить трошки менше слотів, триста. Але м- у нас в неї більш краща проходимість по лісам. І так, спроба номер два. Ой, важко і важко. двадцять секунд все ж. Навіть з другої спроби. Ну, гаразд. На другій щось не дуже спортує. Будемо їхати на першу. І так, що ми тут зможемо зробити? Ну, успіх є. Це все ж машина для офроуда. Проїжджає вона трохи далі. <laughs> І так, тепер у нас слідуючий автомобіль — це Сарка. Це така собі малолітражка по типу нашої Таврії, того ж самого Запорожця. І ось саме головне, наприклад, дивіться, який в неї двигун. Оба! <laughs> Майже як Тесла, бо двигун ззаді. М, так, ну у нас ніби водяне охолодження, хоча це не факт. Двигун малолітражний, тож мощі буде не так багато, але вид уже трошки кращий. Видно, що тут такий дідусь ганяв, більш-менш дивився, внукам не давав ганять. Так що вид салону ще нормальний. Теж чотирьохдверка, чотири посадочних місця. Салон, датчики всі працюють, підсвітка плюс. Ну що, тепер будемо пробувати е, розганятись до сотки. М, ті ж самі двадцять секунд, як і у Ади. У нас чотири ступи коробка. Вже маємо сто двадцять кілометрів. Вона теж, ну, вже далі важче буде розганятись, так як малолітражка, але вона теж може дати десь сто п'ятдесят кілометрів. Ми зараз всі побачимо. Єдиний мінус, ну, довженько набирає свою максимальну швидкість. Але можна сказати, що сто сорок п'ять. Так, і що у нас цей движок може? Ану, ану, давай. Я побачимо, яку він висоту візьме. О, ну. Так, це не Волга. Хоча у нас є плюс ех, невеликий, невелика вага автомобіля. Але вона нам не дуже допомогла. Зараз побачимо, як вона справляється з такими ситуаціями. Ну, не дуже, чесно кажучи.
Беремо перегазовочку і все. І виїжджаємо звідси. Блін! Ні, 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 ні. Оп, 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 оп. Ух. Все, їдемо далі. О, зато накатиком їде вообще непогано. І тепер, як на мене, це у нас іде фаворит, тому що він е, на асфальті, ну, мабуть, топ. <laughs> У нас тут уже теж двигун внутрішнього згорання, теж інжектор, гідропосилювач руля. Ну, коротше, тут уже покруче тема. Це все ж іномарка. По багажничку у нас теж запаска є. триста слотів, якби, ну, не так багато, як хотілося б, але вистачає, в принципі. У нас тут теж іде чотирьохдверка, салон уже майже чистий, тобто чистий, <laughs> але майже не затертий. Хімчистку він перед продажу якусь проходив, уже сісти якби, ну, не так огидно, скажімо. І тепер, що у нас? По приборці теж підсвітка гарна, але годинника немає. Ну, це якби, наверное, фішка Іволги, Ольги. Так, ну що, глянемо, що він може сотку за скільки. М, і тут уже одинадцять секунд. Незважаючи на чималу швидкість сто шістдесят вісім кілометрів, тримає дорогу доволі гарно. Зараз поглянемо, коли він там заскочить. Воу-воу-воу, можливо, ще одна потрібна буде. Ні, нормально, їдемо, їдемо, їдемо. Ану, ану, ану. Давай, давай, давай. Е, все. І це не я повертав.
І так, хіт сезону, на якого дуже швидко піднялась ціна. Раніше він коштував набагато менше, але наразі маємо те, що маємо. Кольора ми можемо різні вибрати. Мені такі більше подобається, тож я його взяв, щоб видно було, що машинка бойова, так сказати. Під капотом ми маємо малий, так сказати, двигун для такої машини. Більш ніж достатньо. Там теж уже він трошки напичканий електронікою, тобто не саме гірше. І саме головне, ми маємо цілих п'ятсот слотів. Це по-перше. Потім ми можемо поставити два дерев'яних ящики. Тут у нас каністра з бензином, зброя і слот під рюкзак. Тож, якщо ми все це збираємо, то ми маємо приблизно десь сімсот там, плюс е, слотів. І так, по салону. В салоні у нас, на жаль, два місця тільки. Тобто, якщо ви е, захочете їздити в велику компанію, то тут якби це трошки незручно буде. Салон чистенький, теж після хімчистки, тож більш-менш. Е, по приборці, класика, все видно, все добре. Але ж, ну, ви бачите на це. Це з якогось танку познімали, походу. Ну що, погнали тестити її до сотки. Мені цікаво самому, наскільки вона швидка буде. Так. Ой. Ну, ну, давай, давай, давай. Давай, давай. Жени! <laughs> Це не її стихія. О, боже мій. Боже мій, боже мій. Коли, коли? Коли це сотка буде? І так, ми маємо сотку <laughs> за тридцять секунд. О. Ну, глянемо зараз ще максималку її. сто двадцять, все. Ну, в принципі, я навіть, мабуть, не буду їхати туди. Дуже великий плюс цієї машинки – її габарити. Вона невелика. Я, наприклад, нею навіть їздив по стежкам туристичним. Так, але щось на другій вона теж так не дуже їде. Чесно кажучи, я вважав, що в неї прохідність десь така сама, як і в Ади чотири на чотири. Але щось я їду і розумію, що, блін, ні. Походу, щось гірше стало.
Давай, газуй, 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 давай, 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 ти зможеш, я знаю. Оп-оп-оп. Ой, щось її заносить, уносить. Ну давай. Ну, походу так, вона десь приблизно така ж, як і Ада. Трошки, трошки краще все ж. Тому що Ада сюди не факт, що заїхала б. Ну і от про що я казав, ми, так сказати, повільно, але впевнено рухаємося вгору <laughs> та вниз. Так, мій вирок по офродам. По офродам тут якби без питань. Волинянка в будь-якому випадку виграє, але вона коштує майже вдвічі дорожче, ніж е, Нива Ада чотири на чотири. Тож ми якби беремо по своїм можливостям. Якщо у нас є можливості на волинянку, то ми її беремо. Якщо ми хочемо вже на якомусь офроуді їздити, але у нас немає достатньо кількість грошей, то ми можемо її взяти, потім просто-напросто, коли назбираємо на волинянку, продати чи комусь із людей, чи просто в автомат. Звісно, в автоматі вона буде <laughs> копійки коштувати, але якби воно того варте. І так, якщо ми беремо вже цивільні для асфальту машини, то тут теж, якби, в принципі, і без варіантів, і є одна умова – це ваші кошти. Якщо з коштами все якби не дуже, то ми беремо Волгу. Вона, в принципі, це такий собі міні-універсал. Плюс в неї є дуже великий багажник, де влазить багато картоплі <laughs> і не тільки. Їде вона, в принципі, там нормально, по середньому, якби, і по траві, і по асфальту. Тобто непогана штучка. Шарка, вона вже трохи йде, типа, як більш оригінальна, але по швидкості, в принципі, там особливо не, не вступає Волгі. Тобто, просто якщо вам вона більш подобається, можна її брати. Розгон в неї ніби слабший насправді. І якщо вистачає грошей, то в принципі я б брав би і Гюнтер, я на ньому сам ганяю. Єдиний його мінус, на ньому вкрай небажано <laughs> влітати в якісь там эти ями і проче, тому що там можна на них нормально встрягнути. А так швидкий він, е, швидкістю набирає швидко. Машинка така молодежна, скажем так, що пойдет. То що такий невеличкий обзор по автомобілям.